Цього року жовтень в Україні буде теплішим, ніж зазвичай, а кількість опадів очікується у межах кліматичної норми. Про це свідчить прогноз Українського гідрометцентру. Зокрема, за даними синоптиків, місячна кількість опадів очікується на рівні тридцяти одного – шістдесяти семи міліметрів, а в Карпатах місцями від сімдесяти семи до ста одного міліметра опадів, що в межах норми. Середня місячна температура передбачається від семи до тринадцяти градусів тепла, що на один-півтора градуси вище за норму, спрогнозували в Укргідрометцентрі. За даними синоптиків, до кінця вересня в Україні збережеться тепла літня погода без опадів. Вночі майже по всій Україні температура буде на рівні плюс дев'яти – плюс чотирнадцяти градусів, а вдень повітря прогріватиметься до плюс двадцяти трьох – плюс двадцяти восьми. Лише на Прикарпатті буде трохи свіжіше – від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти двох. Опадів найближчими днями не очікується, але в день тридцятого вересня в західних областях місцями пройдуть короткочасні дощі. В останній день вересня вже є натяк на певні синоптичні зміни, які можуть більше проявитися на початку жовтня. Наскільки кардинальні, подивимося, але звичайно температура буде трохи знижуватися, хоча зараз залишається в межах плюс двадцяти двох – плюс двадцяти семи градусів протягом усього тижня, сказала синоптик Наталія Птуха. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.